Сучасна людина живе в найкращих умовах за всю історію людства. Звісно, не без проблем, але порівнюючи з якістю життя навіть 100-200 років тому, позитивні відмінності видно неозброєним оком. А про більш прадавні часи і згадувати не варто. Через всі ці достатки цивілізації, як доступна їжа і якісна медицина, чисельність людей зросла до неймовірних значень. В декого починають закрадатися страхи, чи вистачить на всіх ресурсів, чи будуть нові конфлікти через це. А може навпаки, через надлишок благ цивілізації почнуться якісь нові небачені досі проблеми. Так от, в 1968 році один американський етолог почав свій знаменитий експеримент під назвою «Всесвіт 25». Чому в нього така дивна назва? Що це за експеримент? До чого тут людство? Я розповів вам в цьому відео. А поки готуйте чай або каву, поширюйте це відео друзям, тисніть вподобайки, а якщо ви вперше на цьому каналі, то підписавшись, ви знайдете тут обов'язково багато цікавого. А за можливості, будь ласка, підтримуйте канал гривнею. Напишіть в коментарях, чи чули ви раніше про цей експеримент. А поки ви пишете, я почну свою розповідь. Джон Келгун – американський етолог і зоопсихолог, який досліджував проблеми популяційної щільності і її впливу на поведінку. Провів ряд соціальних експериментів за участі гризунів, але особливого розголосу набув лише його експеримент «Мишиний рай» або «Всесвіт 25», який було розпочато у липні 1968 року в лабораторії на базі Національного інституту психічного здоров'я. Було створено спеціальний загін, він містив 256 ящиків квартир, кожен з яких був розрахований на 15 мишей. Була створена система доставки води та корму і достатньої кількості матеріалу для будівництва гнізд. Келгун описав загін як рай для мишей. За розрахунками дослідників, місця для гнізд тут вистачило б на 3840 мишей, а постійно оновлюваної їжі на 9500. На практиці все виявилось зовсім не так. Спочатку були поміщені 4 пари мишей, які облаштувалися в загоні і почали розмножуватися. Спочатку популяція збільшилась кожні 55 днів, але на 315-й день експерименту, коли в колонії вже було 610 мишей, швидкість розмноження почала стрімко падати. Найбільша кількість мешканців у мишиному місті становила 2200 особин, після чого почалося повільне вимирання. Але теоретичні підрахунки вказували, що вільного місця ще багато. Миші були фізіологічно здатними до розмноження, проте втратили соціальні навички, необхідні для створення пари.
На 600-й день народився останній виводок мишенят. До речі, експеримент Всесвіт 25 має таку назву не просто так. Цифра 25 вказує на порядковий номер. Тобто це був 25-й експеримент по створенню раю, але, як ви вже зрозуміли, він зазнав краху. На час появи останнього виводку мишенят вже творилися страшні речі в цьому раю. Соціальний устрій був зруйнований, миші стали агресивні один до одного, навіть самки, які крім незвичної агресії почали проявляти ще й відсутність бажання доглядати за своїми мишенятами. Молоді самці були вигнані в центр загону, де було мало їжі і не було прихистку. Увага самок їм навіть не снилася. Решта самців безкінечно ворогували між собою за панування або просто не брали ніякої участі в соціальному житті та жили у своє власне задоволення десь осторонь. Вчені назвали останніх красунчиками, оскільки вони нічого більше не робили, крім догляду за своєю шерсткою, та уникали всіх битв і залишалися гарними. Вони були байдужими до самок, до панування та протистоянь. Їм хотілося лише спокою і, певно, гарно виглядати. Ближче до 920-го дня вже виднівся початок кінця цієї колонії. І з цього моменту жодна самка не завагітніла, а вже приблизно за 100 днів експеримент був зупинений. У цьому горе раю залишилося всього 122 мишки, і всі вони вже були старими для розмноження, а отже колонія все одно б загинула. За підсумками дослідження, Келгун зробив висновок, що при перевищенні певної щільності населення і заповненні всіх соціальних ролей в популяції виникає зростаючий прошарок молодих ізгоїв. Гостра конкуренція між ними і старшими особинами призводить до розладу соціальних зв'язків і краху суспільства в цілому, оскільки через доступність їжі, відсутність хижаків та інших природних проблем старші особини не гинули, а жили довго та не уступали соціальній ролі молодим особинам, їм не потрібно було шукати вирішення проблем, тому вони деградували і втратили природні інстинкти. Вчений описав розлад суспільства як смерть в квадраті. При цьому першу смерть, смерть духу, миші пережили ще за життя. Ви, певно, помітили багато спільного між цими гризунами та людьми. Навіть сам Джон не соромився інтерпретувати результати експерименту на людську популяцію і вважав, що людство чекає такий самий кінець. Висновок був такий: якщо суспільство живе занадто класно, то в нього скоро почнуться проблеми. Але чи дійсно це так? Через всесвітню популярність цих подій В 1972 році на симпозіумі «Людина і її місце в природі» доповідь Келгуна була розкритикована такими аргументами. Звісно, ці аргументи є вагомими і нехтувати ними не можна, але чи дійсно вони так викривлюють результати, як запевнюють опоненти етолога, чи лише вносять певну похибку? Експеримент вдався на славу. Крім того, що вчені більше дізналися про механізми виникнення агресії, він ще й став популярним у поп-культурі. Багато написано пісень, коміксів, мультфільмів, та виникли десятки відсилок та запозичень на ці події. Зараз, звісно, існує багато додумок і проявів фантазії різних творчих людей стосовно цього експерименту. Наприклад, про поїдання мишима собі подібних чи про інші схожі спекулятивні фантазії, які насправді не виникали. Про це неодноразово наголошував сам автор експерименту, але остаточні висновки вже кожен з вас зробить сам. Якщо бажаєте, то поділіться ними в коментарях. Поширюйте це відео друзям, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб його активніше рекомендував YouTube іншим глядачам. Також, якщо це відео вам сподобалось, то підтримайте його, будь ласка, гривнею, як ось ці чудові люди, на картки, Монобанку, BuyMeACoffee чи YouTube спонсорство. Дякую, завдяки вам ми можемо робити ці відео якіснішими і цікавішими. А якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, то всі потрібні лінки в описі під відео. Сподіваюсь, це відео вам було цікаве. А з вами був Вадим. До нових відео.